Tax free – що це таке, як оформити та повернути кошти? Tax free – це повернення податку на додану вартість. У Європі вона становить від 10 до 25%. І кожен турист, який вивозить покупку за межі Європейського Союзу, може повернути собі ці кошти назад. У кожній країні є мінімальна сума, від якої вам повернуться ці кошти. У Франції це від 100 євро, у Італії, наприклад, від 155 євро. Як це оформити в магазині? Консультанту, який вас обслуговує, просто скажіть "Tax free, please", він відразу вас зрозуміє, і надайте свій паспорт, і вам видадуть спеціальну квитанцію tax free. Перевірте, щоб у квитанції було ваше ім'я, номер паспорту та сума. Як повернути гроші? В аеропорту перед вильотом вам потрібно поставити печатку на митниці. Ви підходите до будь-якого співробітника аеропорту, питаєте, де tax free, вони вам підскажуть, куди йти. Після того, як ви поставили печатку, вам скажуть, куди підійти до пункту повернення грошей. Вони вам або повернуть готівку, або повернуть на карту. Зазвичай повертають 10-15%, адже вони також беруть комісію. І головне, не викидайте чеки і не кладіть їх у багаж.